Дворічний Захарчик на фото впізнає свою бабусю Надію. Втім, на цих світлинах загиблі внаслідок дій Росії, країни-терористки.
Наша квартира знаходилась на третьому поверсі, а зараз на першому.
Так ще тиждень тому виглядала квартира, якої уже немає. В ніч на 6 липня російська ракета влучила в житловий будинок на вулиці Стрийській у Львові. Ось цей зруйновано найбільше. На третьому поверсі жила Надія Спіжевська, мати Сергія.
2:35 мені мати зателефонувала, впустила мені гудок, але я в той момент не побачив той дзвінок. І вже після того другого прильоту, то такий гучний був, що всі почули, вже я взяв телефон в руки, щоб перетелефонувати мамі. Мама вже в той момент була вже слухавки не брала.
Одразу після відбою тривоги чоловік із сестрою примчали сюди. А побачивши страшну картину, одразу все зрозуміли. Понад добу тривала пошуково-рятувальна операція та розбір завалів. Загалом загинуло 10 осіб. Надію Спіжевську знайшли на наступний ранок останньою.
Моя мама в правилах користувалася правилом двох стін. Вона сиділа в коридорі, тому її там та якби затиснуло саме більше. Ну, типу, бо всіх знайшли під завалами на першому поверсі, весь з четвертого по п'ятий всі впали та якби на перший поверх в кімнату до сусідів. Ну, типу, всі 200, нікого живих нема. Ну, типу, весь стояк загинув.
Днями Сергій з цієї стіни зняв єдине, що вціліло – образ ангела з дитиною біля зруйнованого мосту.
Мене підняли краном, я його зняв, бо він висів, я не знаю, як він там висів, на чесному слові. Там той дюбільок його там тримав дуже легенько, я його просто одною рукою його зняв і це.
Цей образ реставруватимуть, каже чоловік. Після цього його у себе зберігатиме сестра у пам'ять про маму.
Вже такі неодноразові випадки в Україні, де по хатах щось десь, ну, прилітає і так щось лишається, в когось якась іконка, образи, картини. Щось таке для людей, що значить, воно щось так якось, так воно керується в тому світі, <laughs> не знаю.
А схожих історій і справді достатньо. Поруч із квартирою Спіжевських помешкання Ніни Волкової. Перше, що пригадує жінка, як вціліла ікона.
Одна ікона стояла.
Да.
Одна ікона в мене, і я підійшла, ікона Божої Матері стояла. Все. Ісус Христос впала, а вона стояла. Я в шокі. І ще шок, то, що я пішла на кухню. Як піднялася, то, що якби я була в кімнаті, то було по кімнаті.
Тільки-но рятувальники завершили розбір завалів, за зруйноване житло взялися будівельники. Долучилися й приватні девелоперські компанії. Наразі тут працюють висотники, адже спочатку від будівельного сміття потрібно розвантажити верхні поверхи.
Загалом зараз працюють із чотирма будинками. Проблематика у кожного різна.
Будинок 68-й без покрівлі, покрівлю знесло від вибухової хвилі. Будинок 66-й, 64-й зазнали значно більших пошкоджень. Пошкоджені і перекриття, і несучі балки перекриття, пошкоджені сходові марші. В 64-му будинку взагалі відбувся провал перекриття аж до самого нижнього поверху. Зараз стоїть наша задача якомога швидше розвантажити ще стіни, підлоги, які є навантажені будівельним сміттям, від подальших руйнувань.
Нагадаємо, внаслідок терористичного ракетного удару російських калібрів тієї ночі у Львові руйнувань зазнали понад 30 будинків, а це більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, два навчальні заклади, санаторна школа та офісний центр. Усе відбудуємо, переконані місцеві.
А от життя людини вже не вернеш.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.